В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Радий знову вас всіх таких бачити. Коли приїжджаєш звідкись, тоді всі такі нові, якісь неочікувані, все таке, ніби щось знайоме, але коли це було таке відчуття? Життя, знаємо, бентежне, в кожного свої виклики. Я так до жарту скажу, що треба подати якусь петицію для того, щоб круглі кришечки замінили рифльонами такими. Бо зубна паста треба розкрутити одною рукою. Банку з чаєм. Ну як розкрутити банку з чаєм без затримування в колінах, розумієте? Тому вчимося завжди жити по-новому, але живемо. Маємо сьогодні Євангеліє. Я його прочитаю ще раз, а ви поділитеся своїми відчуттями, хто може що відчув, або може які запитання має. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, у край Гадаринський, тобто край поганський такий, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Тобто біснуваті вони не жили з людьми, вони жили в печерах, десь там на окраїні, тобто де люди не могли перебувати. І стали кричати: що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Це якщо говорить біс, тобто перед часом, це означає, що буде страшний суд і є призначення до пекла, але ще нема цього часу страшного суду, і тому біси можуть зараз діяти. Це якби їхній час, останній час. Вони зрозуміли, що Бог їх буде виганяти. І каже: як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і утопилося у хвилях. Давайте зупинимося. Чи є щось дивне для вас?
Чудо.
Чудо. Діалог, як вам пішов? Ну, не буду я...
Діалог звичайний.
Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней, кажуть ці духи злі через біснуватих. І Ісус каже, ідіть. Виявляється, диявол сказав, а Бог взяв послухав. А не попросилися б, ну Бог би по-іншому їх би вигнав. І це так вперше я в житті задумався, невже Ісус послухався диявола чи тих злих духів.
Насправді, це були євреї, а євреям в той народ, який там жив, а євреям не можна розводити свиней. І знаємо, що там було велике стадо свиней. Отже, вони займалися чимось грішним. Тобто щось собі там промишляли. Тобто є гріх. І біси просяться увійти в то грішне або в ту причину гріха. Тобто це є їхнє, це і так є поза законом єврейським, поза правилами. І тому природньо, що вони вернулися в тих свиней, як в ті речі, через які, скажімо, стався гріх для тих людей. Тобто не Ісус виганяє їх в безневинних свиней, може дійсно свині безневинні, ми не знаємо до кінця. Ось, але Він виганяє в ту сферу, за допомогою якої людина робила гріх. Тобто займалася чимось таким, яким не є по припису щодо єврейських законів. Тобто це нечисті тварини вважалися. То й знаємо, якщо навіть взяти територію якусь огородити з травичкою, з кульбабками і запустити туди свиню, то скоро та територія стане відповідна до середовища, де привикли жити свині. Ну і маємо далі. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. Тобто маємо далі історію цих пастухів, які пасли свиней. І ось все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб, що зробив? Відійшов з їхніх околиць. Це найтрагічніша чи найсумніша історія, коли дійсно є Боже чудо. Бог приплив в цю Генезарецьку країну, чи прийшов, я вже не пам'ятаю до кінця. Тобто він подолав цю територію, бо якщо б він був близько, ну там би люди не дозволили мати свиней, інші іншим би сказали. А це якийсь такий дальший край, я думаю, де можна було собі втихаря займатися чим хочеш, промишляти те м'ясо, ну, напевно, продавали, не думаю, що тільки самі їли, але і, може, і з біди, я не знаю, але так чи інакше займалися тим, чим негоже. В тій території вже панувало закони тьми, бо були аж два біснуваті. Для мене два – це означає не один, це якби представники спільноти, тобто фактично показують духовний стан того населення, яке тоді жило. І в цьому духовному стані Ісус приходить, забирає причину їхніх гріхів, ну, скажімо, самих свиней, вони просто пропадають, бо топляться в морі, але приходять люди і кажуть, і побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Це найсумніше, коли людина Бачить, що Бог діє, бачить, що Бог прийшов в її життя, робить певні порядки, напевно, щось забирає, а все одно ця любов до старого не хоче змін. Не знаю, як це пояснити. Здається, що коли хтось тобі робить добре, ти би мав це прийняти, на перший погляд. Я собі подумав, що може бути далі, сьогодні вночі так думав, коли Ісуса відправили геть, точно десь є якісь ще маленькі поросята, які вдома лишилися, або якась там сховок тих свиней, можна їх розмножити далі. Тобто, я не думаю, що вони навернулися, бо вони не захотіли Ісуса. Тобто Господь забирає гріхи чи причину гріхів, але серце людини Він не може взяти. Тобто єдине, що не може Бог, одне з багатьох речей, які не може, це навернути людину проти її волі. Що Бог показує? Показує їм, що я Бог, я можу звільнити. І цей приклад двох біснуватих, які є звільнені, мало би для них бути таким наочним прикладом: ось, подивіться, нормальні люди, вдягнуті там вже при своєму розумові, я все вирівнюю, я їх вилікував, Бог приходить, і чи би хотіли ви щось вирівняти в вашому житті? Ну і тут бачимо, що ні. Сумна для мене сьогоднішня ця історія насправді, але хочу, щоб ми дещо порівняли з нашим життям, бо, можливо, є якісь сфери в житті, які природньо сталися, наприклад, якісь там легкі гріхи чи тяжкі гріхи, то не має вже значення, але вони є. Далі є прихід Ісуса. Ісус торкається вашого життя, кожного зокрема. Ви бачите, що коли людина живе з Ісусом, життя міняється. І тепер кожен стоїть перед викликом. Чи подякувати Ісусові, сказати, йди, відійди від нас. Ну, ці його хоч не побили, благо, та? Бо купа ж кобаси пропала. Уявляєте, скільки там тисяч свиней потопилося, це який збиток, такого можна Ісуса за такий побити по земних мірах. Але вони, бачивши велич у цього божества, вони не піднімають на нього руки, просто просять відійти. Тобто людина для мене тут привикла жити в старому житті, старим мисленням. І я думаю, після Ісуса вони знову розвели або як не свиней, то іншу худобу, хоча якщо людина вже привикла до одного виду тварини, важко перестроїтися на інший, напевне, там, тими всіма снастями, годуваннями і так далі. Ось маємо такий сумний приклад. Єдине, це для нас буде повчання на сьогодні, щоб ми, коли бачимо дію Бога, дію Ісуса в нашому житті, Його запрошення побути в нашому серці, в нашому житті, не сказали до нього, щоб Він відійшов.
Чому про це говорю я так, якби так здаля почав? Тому що хочу надихнути до покаяння кожного, щоб кожен особливо почав роздумувати за покаяння. Зараз не є час Великого посту, якому призначений особливо цей покаянний якби темат в церкві. Попередньо ми розважали про Євхаристію, про цінність Євхаристії, що таке Євхаристія. Але до Євхаристії йдеться через покаяння, через сповідь, через те, що людина очищається від своїх гріхів. Я не кажу, що людина поміняється одразу. Ніхто там після першої сповіді чи другої не став святим. Але точно гріхів буде зменшуватися. Тобто, візьмемо фізичні вправи. Я не буду культуристом чи качком таким, як я почну займатися фізично, але я стану сильнішим, ніж вчора. І подібно зі сповіді, чим більше людина буде сповідатися, чим більше буде очищати, точніше не людина очищає, це Бог очищає, це Його ласка робить в нашому житті, тим більше буде місце для того, щоб той Бог міг діяти. Бо навіть якщо би Ісус на силу прийшов в оце місто, Він би ходив вулицями, може щось би й говорив, може би зціляв, але до народу це би не промовило. Офіційно народ його попросив, щоб він відійшов. Тому нехай кожен подумає собі в житті, чи часом в нас так не є. Якщо є, то що маємо зробити? Як, по-перше, усвідомити, що не так, а по-друге, користатись з цієї нагоди, що прийшов Ісус, бо Ісус там не завжди ходив, з цієї нагоди, що ви є в церкві. Ви маєте ласку служби Божої, найкраще було би сповідатися перед службою, тяжче після, бо всі десь поспішають, чи мати окремий день. Наразі так, як є, але заохочую всіх, власне, до цього роздумів про очищення, про запрошення Бога в своє життя. І повірте, коли ви будете запрошувати Бога, будете очищатися, будете постійно визнавати свої гріхи, точно їх буде меншати. Звичка гріхи робити пропаде, мислення буде мінятися. Це називається метаноя, переміна мислення. Можливо, такий, не знаю, приклад, хтось говорив слово «блін». Там, це такий словосполучник в гуртожитку, особливо і цим моя дівчина заразилася, поїхавши вчитися на навчання в Франківськ, і почала блінкати там.
Ну, я робив зауваження, якийсь час, і воно відійшло. Може, до півроку треба над собою працювати, щоб свідомість цього слова, скорочення від поганого слова, поганського значення, відійшло. Але це можливо. Тому якщо у вас є якісь звички, чи, скажімо, спосіб мислити про сумне, це от, наприклад, все погано, то не вдалося, це такий звичний стиль, не знаю, це що серіали нам підпитують, Санта-Барбара і тому подібне, якісь страдання, якась ця нерозділена любов, все так, якось так, все так тяжко в житті. І так в житті тяжко, що нам це показують. Та? Ось, але це і стиль мислення. І такі люди, вони, які люблять оце мислення поплакати, вони будуть шукати собі і тільки серіали, і будуть звертати увагу на такі історії, таким будуть насичувати свій розум, і таким буде їхнє життя сумним, заплаканим, ну і або життя чужим життям. Я думаю, Бог цього не хоче. Бог хоче прийти. По-перше, Він вже очищає. Він зразу з перших кроків на цю землю виганяє цих бісів, забирає причину до гріха. Єдине лишається це людям прийняти його, запросити і жити з ним так, щоб ця дія була вічною. Наостанок тільки нагадаю, що ласка сповіді, вона має вже ласку повстання з гріхів. Наприклад, алкозалежна людина, чи курець, чи інші якісь, має проблему з залежністю і психологічно себе настановляє не робити цього. Навіть є такий гарна такий вправа з тих сигарет, що там людина скурила за 15 років, додати їх в лінійку, то каже один з Львівської області до Києва, з Києва до Львівської області і знов до Києва можна побудувати дорогу самих сигарет, які людина скурила за життя. Він так собі порахував цю довжину сигарети, взяв, додав на відстань. І це його так настрашило, що він дійсно вирішив перестати курити. Це і психологія. А ласка сповіді дає нам цю таку невидиму ласку, яка дозволяє вже не грішити, яка десь попереджає. Тому сама сповідь – це не тільки технічним виявом цих гріхів, щоб почиститися, скажімо, як в душ людина пішла, помилася, і все одно забруднення вже є з перших хвилин після душу, бо бактерії знов осідають, порохи, і чекаємо наступного душу. Ласка діє, а точніше, людина посповідалася, але з Божою ласкою тоді людина легше може не грішити, легше може побороти ці недоліки, які має. Тому хочу подякувати Богові, дякую тобі, Боже, що ти дав нам ласку сповіді, Що ти даєш нам ласку цього очищення, що ти приходиш. Перший, що ти своєю любов'ю завжди йдеш до людей, хочеш нас очистити. Нам деколи сумно чи невигідно змінити щось в нашому житті, ми боїмося, ми, як ці, боялися, що буду далі робити з тим бізнесом, але я думаю, є овечки, і овечки можна завести і ними діяти. Але дякую, що ти забираєш з нашого життя оцих свиней. Бо насправді свині будь-яку найпахучішу, найквітучішу галявину перетворять в болото скоро. Як пасуться, напевно, вони це роблять. Так само всі гріхи в нашому житті роблять це болото в нашій душі. Тому дякую, що ти виганяєш це все зле і хочеш, щоб наше серце і наша душа квітами покривалася, як галявина, щоб цвіла, пахла, і що ми були в цьому щасливі. Дякую, Боже, що ти приходиш нас ощасливлювати і хочеш все, щоб ми були щасливими і всі біля нас. Слава Ісусу Христу!